Усім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на курсі історії для 6 класу. Сьогодні на уроці ми розглянемо важливу тему – перші землероби та скотарі України, трипільська археологічна культура та середньостогівська археологічна культура. Для зручності ми розділимо тему на окремі частини. Частина перша – землероби та скотарі. На попередніх уроках ми з вами говорили, що людина досить довго використовувала привласнювальне господарство, тобто користувалась тим, що дала природа. Наприклад, люди полювали, збирали різні фрукти та овочі, рибалили. Звісно, такий вид господарства має недоліки. Якщо стадо тварин пішло десь далеко, в річці зникла риба або через засуху не вродили фрукти, наступала криза. Людям треба було залишати домівки і йти облаштовувати нову стоянку, там, де можна себе прогодувати. А враховуючи, що людство розвивалось, з'являлися і вдосконалювалися одяг, знаряддя праці, навіть перший транспорт, як от човни і плоти, то переходити треба з великою кількістю речей. Незручно, погодьтесь. Крім того, люди здавна помічали важливу закономірність. Якщо десь у лісі назбирати якісь трави, принести їх в поселення, де їхнє насіння впаде в землю, то там на наступний рік виросте ця сама рослина. Ймовірно, таку закономірність люди збагнули не одразу, але поступово навчилися збирати насіння, шукати родючі землі, розчищати їх від чагарників і облаштовувати поля. Вони засіювали ці поля зернами різних культур і отримували свої перші врожаї. Важко сказати, коли точно це відбулося, адже в кожній країні початок землеробства залежить від природних умов і рівня розвитку місцевих жителів. Так, наприклад, близько 10 тисяч років тому в районі так званого родючого півмісяця, який охоплює Єгипет і Передню Азію, люди почали вирощувати пшеницю, ячмінь, горох і сочевицю. А 7 тисяч років тому на території Північного Китаю сіяли просо і рис. Трохи згодом, 5 тисяч років тому, в Америці місцеве населення вирощувало гарбузи, перець, авокадо, кукурудзу та інші їстівні рослини. Далі більше. Близько 9 тисяч років тому в Передній Азії було приручено кіз та овець, згодом свиней, ослів, верблюдів, корів, коней. Ми вже знаємо, що людина змогла приручити собаку, але пес був радше охоронцем і помічником. А от завдяки прирученню щойно згаданих тварин люди отримали м'ясо, молоко, шкури, вовну. Тепер можна не ходити на небезпечне полювання, а розводити тварин прямо у поселенні. Як гадаєте, це вплинуло на життя людей? Звісно, тепер люди не привласнюють дане їм природою, а самі керують життям, створюючи все необхідне для виживання. Такий тип господарства називається відтворювальним. Це дійсно революційна подія в житті людей. А оскільки відбулося це в період неоліту, то вчені назвали ці зміни неолітичною революцією.
В той самий час люди навчилися виготовляти перші штучні матеріали – кераміку та тканину. Поміркуйте, чому такі зміни зробили життя громадян комфортнішим. Тепер дослідимо життя землеробів та скотарів на території України. Частина друга. Трипільська археологічна культура. Для початку розберемося з назвою. Археологічна культура – це група подібних між собою за низкою ознак археологічних пам'яток, поширених на певній території в межах певного історичного часу. А назву Трипільська вона отримала на честь села Трипілля, поблизу якого відомий український археолог Вікентій Хвойка провів дослідження і оголосив про відкриття нової археологічної культури. За сучасними даними, трипільська культура існувала в таких часових межах: від середини VI тисячоліття до нашої ери до кінця III тисячоліття до нашої ери. Поселення трипільців розташовувались між Карпатами та Дніпром. Крім України, трипільська культура охопила землі Молдови та Румунії. На екрані демонструється карта розселення представників цієї культури. Основними заняттями трипільців було землеробство та скотарство. Вони вирощували пшеницю, ячмінь, овес і горох. Трипільці розводили волів, овець, кіз, корів, свиней та інших тварин. Допоміжну роль у їхньому господарстві відігравали полювання та рибальство. Вчені припускають, що трипільці переходили на інші місця кожні 50-70 років. Як ви гадаєте, що могло змусити їх до таких дій? Адже вони займались відтворювальним господарством. Ймовірно, за цей час виснажувалася земля, врожаї зменшувались, тож трипільці йшли на нове місце. Трипільців розрізняють насамперед завдяки кераміці. Вони виготовляли горщики, сковорідки, миски, вази, чаші і глиняні діжки для зерна. Крім того, вони розмальовували всі ці вироби. На екрані демонструються зразки. Крім гончарства, вони займались ткацтвом. Майже у кожному будинку стояв ткацький верстат. Трипільські жінки були справжніми майстринями з виготовлення сорочок, суконь, спідниць. Вироби прикрашали орнаментом. Окремої уваги потребують поселення трипільців. Вони були досить незвичні. По-перше, вони мали незвичне планування. Оселя розташовувалися по колу. Реконструкція трипільського поселення на екрані. По-друге, деякі міста були справжніми мегаполісами того часу. Населення могло становити більш ніж 10 тисяч осіб. Але їх називають протомістами, бо археологам важко довести чи спростувати наявність там централізованого управління. Трипільська культура – це культура доби енеоліту, мідно-кам'яного віку. А отже, трипільці почали використовувати мідь. З цього металу виготовляли прикраси, робили гачки для риболовлі, ножі, сокири та стержні, за допомогою яких виготовляли різноманітні знаряддя праці з кременю. Чому ж зникла така велична культура? Вчені не мають відповіді. Ймовірно, трипільці виснажили ґрунти і врожайність земель зменшилась. Люди тоді ще не навчились використовувати добриво, тож, можливо, вони не знайшли придатних для життя земель.
Тому з часом трипільці просто розчинились серед інших племен та народів. Ми переходимо до третьої частини нашого уроку – середньостогівська археологічна культура. Ця культура була поширена на території степового Подніпров'я, Приазов'я та басейну річки Сіверський Донець. Зверніть увагу на карту на екрані. Названа культура на честь урочища Середній Стіг, яке знаходиться у Запоріжжі. Існувала ця культура із середини 5 до середини 4 тисячоліття до нашої ери. Поміркуйте, чи могли теоретично зустрітись мешканець цієї культури з представником трипільської? Свою думку аргументуйте. Отже, чим прославилась середньостогівська культура? Основним заняттям було скотарство, зокрема конярство. Деякі вчені стверджують, що саме тут, на території Європи, вперше приручили коня до верхової їзди. Займались вони і землеробством, вирощували пшеницю, ячмінь, просо, горох. У середині 4-го тисячоліття до нашої ери ця культура також зникла, але її представники та представниці лишили після себе багато речових пам'яток. Доба неолітичної революції та часи неоліту залишили після себе велику кількість археологічних знахідок. Не дивно, адже у той час стались важливі зміни у господарюванні людства, перехід до відтворювального господарства, виготовлення керамічного посуду та тканини. Це призвело до появи нових ремесел і підвищення розвитку рівня життя. На території України також відбулись важливі зміни. Тут з'явились великі культури, які залишили великий слід в історії України та світу, як то трипільська або середньостогівська. На цьому я прощаюсь з вами. Зустрінемось на наступному уроці.